Хмельницькі школи інспектують. У місті стартував огляд загальноосвітніх навчальних закладів. Комісія розпочала перевірку щодо готовності установ до нового навчального року з мікрорайонів Виставка та Озерна. Першим завітали у ен ве о номер двадцять вісім. У вересні заклад до своїх лав прийме одну тисячу двісті учнів, тож про ремонти аудиторій та інших приміщень подбали заздалегідь. Наразі об'єднання готове на усі сто відсотків, аудиторії охопили поточним ремонтом, кабінети – капітальним.
Зробили біологічний кабінет, зробили для п'ятикласників хороший кабінет, у початковій школі зробили дуже хороший метод-кабінет для вчителів, кабінет ігрову кімнату для першокласників, дві спальні, дуже повноцінний ремонт там зроблений. Замінювали лінолеум, вікна замінювали, робили підвісні потолки.
Влаштували приміщення для мультимедійного комплексу, обладнання планують встановити до першого вересня. Крім того, у початковій школі з'явився комп'ютерний кабінет. Тут займатимуться учні других класів. Потреба виникла через появу нового предмету – сходинки до інформатики, який від вересня викладатимуть у всіх школах України. Облаштували клас за кошти з міського бюджету. Крім того, бюджетні гривні спрямували на ремонт даху, який не лагодили вже двадцять років. Ці роботи ще тривають. Поповнився обладнанням і харчоблок. Чи не найбільше тутешній персонал тішиться оновленим ганком. Його ремонт обійшовся школі у п'ятдесят тисяч гривень. Оглядачі шкіл готовність двадцять восьмого ен ве о оцінили на п'ятірку. Наступним пунктом став навчально-виховний комплекс номер чотири. Тутешній заклад зустрічатиме учнів мультимедійними установками, оновленою актовою залою та вестибюлем, що в основному корпусі. У холі ще під час навчального року замінили вікна. Зовсім нещодавно тут побілили стелю, пофарбували стіни та колони. Кардинальних змін зазнала актова зала. Її капітально не ремонтували з часів зведення будівлі, а минуло вже півстоліття.
Було замінено і віконні блоки, і дверні блоки, було замінено повністю меблі, було подовжено сцену, було зроблено сучасний ремонт, освітлення. Також він обладнаний на сьогоднішній день мультимедійною стаціонарною установкою, що дає можливість використовувати його не тільки в плані дозвілля, а також і навчання та виховання учнів.
В комп'ютерному класі на нові замінили десять пристроїв, а з наявних комп'ютерів в корпусі молодшої школи обладнали кабінет інформатики для другокласників. Крім того, майже усі початкові класи в арсеналі мають мультимедійні установки. У ен ве ка номер чотири, як і в ен ве о номер двадцять вісім, найближчим часом має з'явитись інтерактивна дошка.
Це надзвичайно сучасне і потужне обладнання, яке дозволяє більш ефективно використовувати інформаційно-комунікативні технології на уроках інформатики, фізики, математики, хімії.
Триває у школі робота із заміни покрівлі. Минулого навчального року дірявий дах давав знати про себе неодноразово. За кошти з міського бюджету тут встеляють сучасну покрівлю з металопрофілю. Не оминули увагою перевіряючи і тридцять першу школу.
Цього навчального року у такому статусі вона працюватиме востаннє. З літа наступного її реорганізують у дитячий садочок. Заступник міського голови Григорій Давиденко викладацький склад запевнив, усіх працевлаштують, а учнів, яких тут залишилось небагато, переведуть до інших шкіл. Натомість мікрорайон матиме повноцінний дошкільний заклад.
Ми закриваємо зараз на сто відсотків тільки тих дітей, яких виповнилося три роки. Якщо ми відкриємо в цьому році чотири групи в тридцять шостому дитячому садочку, який зараз іде реконструкція, на слідуючий рік в цьому відкриємо, якщо ми будемо відкривати як мінімум три групи в цьому, то я думаю, що цей мікрорайон у нас буде повністю закритий.
Об'їзд загальноосвітніх навчальних закладів триватиме впродовж тижня. У ті школи, які отримують зауваження, комісія навідається повторно.
Ми звертаємо увагу на облаштування кабінетів, роботу їдальні, потім матеріально-технічної бази, підготовку до опалювального сезону.
По завершенні оглядин шкіл комісія завітає до дитячих садочків Хмельницького.